Вітаю вас, дітки! Привіт! Ми сьогодні з ведмедиком вирішили погратися з камінцями. А у вас є камінці? Знайдіть, будь ласка, будемо гратися разом. Не чекали? Молодці! А які гарні камінці у нас сьогодні є? Зараз я вам покажу. Тут у нас з ведмедиком звичайні камінці, які можна знайти у будь-якому дворі. Отакі вони з куточками. А це морські камінці. Ось такі вони округлі. Їх такими зробили морські хвильки. А ще у нас є штучні камінці. Ось вони різної форми. Продовгуваті, кругленькі, в формі сердечка. Вони зроблені з скла. І ще ось такі гарні різнокольорові камінці. А які у вас? Зараз камінці допоможуть нам зробити зарядку для пальчиків. Ось я вибрала звичайний камінець, такий з куточками. Чим більше куточків, тим краще. А ви беріть, які ви знайшли вдома. Кладемо на долоньку і кажемо такі слова. Ти, камінчик, покружляй, сил енергії надай. Натискаємо, добре масажуємо долоньки. А тепер я візьму морський камінець, а ви можете залишити той самий. Камінь в ручку я візьму, на долоньку покладу. Міцно пальчики стискаю і долоньку розкриваю. Кожним пальцем натискаю, жодного не забуваю. В іншу ручку покладу і спочатку все почну. Міцно пальчики стискаю і долоньку розкриваю. Кожним пальцем натискаю, жодного не забуваю. Тепер, дітки, тримаємо камінчик ось так, двома пальчиками кожної ручки. Великі пальчики тримають годівничку, а верхні пальчики будуть пташечками дзьобати зернятка. Промовляємо, дітки, за мною такі слова. Ось пташки на годівничці і горобчики, й синички. А тепер можна взяти більше камінців і сказати так. Камні зайчики тепер заховались між дерев. Спробуйте так зробити. Дітки, ви знаєте, як звучать камінці? Візьміть по камінчику в кожну ручку і послухайте. Тук-тук-тук, ток-ток-ток. В камінців є голосок. А тепер постукаємо по столику. Бум-бум-бум, бам-бам-бам. Ніби грає барабан.
Дітки, коли граєте з камінцями, завжди пам'ятайте правила. Камінцями не треба кидатися і не слід брати в ротик, це дуже небезпечно. З морських камінців цікаво побудувати башточки, а потім поміряти, чия ж вийшла найвищою. З камінців можна викласти будь-які зображення. Але на столі це зробити дуже легко. А ви спробуйте викласти щось гарне на долонці. Правою ручкою викладаємо на лівій долонці, а лівою ручкою на правій. Подивіться, як гарно вийшло у нашого ведмедика. Камінці допоможуть вам запам'ятати, як пишуться цифри і букви. Яка цифра? 5, правильно. Яку буковку викладаємо? Буква В. Молодці! З другом дуже весело пограти у гру на швидкість, вибрати камінці певного кольору або форми. Ведмедик виграв. А ще можна намалювати якусь хитру доріжку, хвилясту чи ламану, і викласти її камінцями. Краще працювати двома ручками одночасно. У цю гру можна грати з друзями або рідними. Нам знадобиться ось такий кубик з крапочками. По черзі будемо кидати кубик і вибирати стільки камінців, скільки крапочок випаде. Ведмедик знову виграв. Йому сьогодні щастить. А якщо на камінцях намалювати якісь зображення, то можна вигадувати цікаві історії. Ось і все на сьогодні. До побачення, до нових зустрічей!